У Львівському онкоцентрі запрацювало нове обладнання для лікування ракових хворих методом контактного підведення дози опромінення до пухлини пацієнта, якби зсередини. Причому завдяки рентгенівській системі спеціалісти можуть не лише побачити розташування спеціальних аплікаторів, визначити дозу опромінення, а й ще й не нашкодити прилеглим тканинам.
І якщо з якихось анатомічних особливостей ці органи є розташовані близько біля пухлини, ми можемо за допомогою плануючої системи змінити опромінення в цих ділянках, де є близько розташовані органи. Тобто це є велика перевага для пацієнтів, тому що покращується якість лікування і є ризик менше ушкоджень органів.
Лікування триває від 3 до 7 хвилин, в залежності від того, що проводиться. Після цього пацієнт встає і йде. Надзвичайно висока ефективність, тому що висока доза опромінення потрапляє виключно в пухлину і діє виключно на пухлину.
Передусім, методика контактного опромінення помічна для онкохворих з ураженням порожнинних органів. Такий метод лікування для гінекологічних онкохворих показаний кожній другій пацієнтці.
Може застосовуватися цей метод лікування у гінекологічних хворих, рак шийки, рак тіла матки, але може застосовуватися і в інших пацієнтів. Це такі як рак бронхів, рак жовчного міхура, рак прямої кишки, рак стравоходу, порожнини рота, рак грудної залози. Тобто застосування його є дуже широке. І перевага в тому, що він дає можливість підвести радикальну дозу опромінення до пухлини і таким чином максимально вилікувати пацієнта.
Апаратуру для блоку контактної променевої терапії вартістю понад 4 мільйони гривень, подаровану фондом «Розвиток України», використовуватимуть безкоштовно.
Апарат надзвичайно дороговартісний, він вартує біля 4,5 мільйонів, от який дійсно закуплений нам з допомогою Фонду розвитку України, за що я їм надзвичайно вдячний. От, і сьогодні, сьогоднішнього дня вже підуть перші пацієнти, пацієнтки із шийкою матки, а таких в нас виявляється, на облік ми беремо в рік десь біля 300 хворих.
Для пані Надії, пацієнтки відділення променевої гінекології, яка поступила в лікарню з кровотечею, з'явилася можливість пройти лікування у кабінеті брахітерапії, яка визнана золотим стандартом при її недузі.
Великі надії на нього покладаю, тому що, думаю, новий апарат, сучасний, нова діагностика. І думаю, що буде <laughs> на 110%, що я буду здорова.
Ефективність брахітерапії при комплексному лікуванні надзвичайно висока, зокрема у випадках, де потрібна контактна так звана точечна дія на злоякісні клітини, при яких розвиваються метастази. Прогноз видужання при вчасному звертанні хворих з діагнозом рак матки чи злоякісна пухлина простати, за словами лікарів, становить 95%. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА Новини.